Весна іде, і розсип самоцвітів блищить в струмках розталої води. Пташки летять з усіх куточків світу, вертаються додому, як завжди. Душа співає, сонечко сіяє, і вітерець уже несе тепло. Жінки, з весняним святом вас вітаєм і хочем, щоб усе у вас було. Була і радість, було і бажання, не тільки до роботи, до життя. Хай здійснюються ваші сподівання, здоров'я вам, любові і добра.
Любі наші вчителі, жінки, бажаємо вам вдалих відпусток і премій. Нехай цвіте і завжди сяє від щастя ваш дружній жіночий колектив.
Доброго дня вам, шановні винуватиці цього березневого свята. Вітаємо вас весняними посмішками, сонячними поглядами і іскристими жартами.
Скажи, Дмитро, а що зазвичай дарують жінкам 8 березня?
Ну, хто як, але зазвичай квітами.
А де можна знайти квіти навесні?
Ну, у магазинах, на ринках, у оранжереях, у теплицях, на клумбах.
А ти знаєш, що жінок порівнюють з квітами?
Так, знаю. І мій погляд на це – це найвлучніше порівняння.
Але якщо вирощують в оранжереях, то де можна знайти найбільшу кількість жінок на квадратний метр?
Як де? Звичайно ж, у школі.
Так, ти маєш рацію. Але їхня робота така нелегка. Всім приготуй, всіх навчи, бійку розніми, синці поцілуй.
А реформи?
О, ще й реформа. То давайте сьогодні привітаємо усіх наших прекрасних жінок, подаруємо їм чудовий настрій та привітаємо їх.
До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Серця зігріває ваш погляд ясний. Нехай вам завжди уклоняється доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.
8 березня вас, вчителі, вчите розуму кожної миті. І, напевно, без вас на землі було б темно та сумно у світі. Хай вам радість дарує весна, праця хай до вдоби вам буде, хай достаток приносить вона, поважають усі її люди.
Чарівні очі, сині та бездонні, мільйони тонуть в них, немов безодні, і простору в душі немає краю. Жінка, немов квітка, розквітає, зустрічає сонце, тягнеться до світла, всесвіт у долонях, а на серці літо. Жінка — то кохання, то є ласка Божа. Зрозуміти щастя то не кожен зможе.
Чарівна мати, жінка-берегиня, для милого кохана, а для батьків дитина. Нехай щоранку солов'ї вплітають пісні в коси, зозуля щира у гаю збирає срібні роси.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
В твоєму погляді я бачу зірки і сонце золоте. Коли всміхаєшся, неначе все трояндами цвіте. Нехай любов, натхнення, мрії завжди в душі твоїй живуть. Хай щастя серце твоє гріє, бо ти і є весна, мабуть.
Мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Нехай цей теплий весняний день 8 березня принесе вам на своїх крилах радісний настрій, любов і щастя. Відпочиньте від життєвих повсякденних турбот, забудьте про проблеми, пориньте в океан уваги, відчуйте себе королевою і станьте найщасливішою жінкою на світі, і залишіться нею назавжди.
Вітаємо!